Шановний колего, скажіть, будь ласка, а куди ми потрапили?
А?
Так, судячи з наявності глядачів у залі, і що вони не діти, ми у театрі, але не у своєму театрі. А ми що, заблукали? Чи нас вже остаточно вигнали зі своєї будівлі?
А?
Так. А. Ага. Так, зачекайте. А, от. А. Ага. А я згадав. Ми ж у фраках. А це означає, що ми прийшли поздоровити нашого молодшого колегу театру музичної комедії з ювілеєм. А, що там? До речі, скільки їм там виповнилося?
А?
Що, колега, гелгочете, як отой гусак? Ага-ага-ага-ага.
Не дочуваю.
Не дочуваю! Для завмуза це непристойно! Хоча Бетховен теж був глухий.
Та старенький я.
Старенький, так, точнісінько. Нам же жестюгу вже сто чотири роки. А нашому молодому другу театру музичної комедії дев'яносто п'ять.
Діти!
Не кажіть так, дев'яносто п'ять – це теж пристойний вік. Хоча я не розумію, як вони у такому віці можуть цей ах, канкан витанцьовувати. Фух. Адже я прекрасно пам'ятаю, як цей театр відкривався.
першого листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Колишній цирк Муссурі був тоді переповнений. За диригентським пультом стояв сам Богдан Крижанівський. Грали прем'єру власного варіанту оперети Офенбаха «Орфей у пеклі». Які люди, які, які люди тоді працювали над цією виставою. Остап Вишня написав лібретто, Олексій Рябов працював над музичною редакцією, а постановку здійснив учень Курбаса Борис Балабан. Ви це взагалі пам'ятаєте, колего?
Не забуду разом з вами, бо стоїть перед очами той хвилюючий момент. Щирі посмішки у залі, всі на сцені у фіналі, хор, актори та балет. Дивна музика лунає, та диригент ще додає. Сторінку він перегортає, ще одна, наступна є. Хочемо ми пригадати, бо дев'яносто п'ять це вік, відносно до цієї дати всіх митців. Та кожен рік. А Т М К місце не завжди чудово, танці та спів, обмаль настирливих слів. У А Т М К ми ходимо знову і знову, бо до душі свято завжди він скрасить наше життя. Певне дитя. Пригадаю силу знову та циганського барона, ще Марисю Розмарі. За звичайну веселу і до неї баядеру, що подобалась мені. Гарні твори у Ледара, у Кальмана багато є, у Штрауса таких чимало і докупи зупер додає.
Зберігаємо ми пам'ять про тих, хто в інших світах. Вони залишаються з нами. У серцях думках. А Т М К. Місце де завжди чудово, танці та спів, обмаль настирливих слів. У Х Т М К ми ходимо знову і знову, бо до душі свято завжди він скрасить наше життя. А наразі ще від нас побажання, щоби здійснилися у вас всі жадання.
Нових творчих перемог ще чимало, щоб грошей на це вистачало.
Щоби ви жити змогли у безодні,
Щоб заслужені були та народні,
щоби усмішка не йшла із обличчя.
І наступний ювілей це сторіччя.
А Т М К, ось вам рука, знай, пам'ятайте, що є у вас друг. Знайте, що є у вас друг. Зветься він.
Артист Харківського театру для дітей та юнацтва Олександр Щукін, завідуючий музичною частиною Олександр Абрамов, та до них доєдналися головний адміністратор театру Володимир Дядков та директор театру Аркадій Чадов.
Дуже дякую. Як ви бачите, ми теж вміємо співати. Но я не про це. А, так, сьогодні ж три свята, як сказав Ігор Миколайович. Сьогодні, і всі ми знаємо, ювілей театру музичної комедії. Сьогодні день народження Ігоря Миколайовича і день робітника культури. І тому, і тому у нас є вітальна грамота. Ну, у цій вітальній грамоті там все поєднано. Будь ласка.
Дякуємо, дякуємо нашим колегам з ТЮГу.